Особи, які пережили зґвалтування, потребують специфічної медичної допомоги, безпосередньо пов'язаної із видом насильства, якого вони зазнали. При цьому неважливо, хто вчинив зґвалтування – їхній партнер чи інша особа. На даний час виділяють вісім етапів клінічного ведення випадків зґвалтування. Етап перший. Перша допомога. Методика LIFES. Вислухати, запитати про потреби та проблеми, які непокоїть, підтвердити досвід особи, що пережила насильство. Етап два. Отримати інформовану згоду та підготувати особу, що пережила насильство. Етап третій. Зібрати анамнез. Етап четвертий. Провести медичний огляд та огляд генітальної ділянки. Етап п'ятий. Провести безпосередньо лікування. Етап шостий. Подбати про безпеку та направити для отримання додаткової допомоги. Методика LIFES. Етап сьомий. Оцінити стан психічного здоров'я та надавати психосоціальну підтримку. Етап восьмий. Забезпечити подальше спостереження. Звертаю вашу увагу, що першочергово, якщо в осіб, які пережили насильство, наявні пошкодження, наприклад, травми або невідкладні стани, що загрожують їх життю, медичні фахівці повинні розпочати із надання невідкладної медичної допомоги за життєвими показаннями. Інформована згода постраждалої особи у такому разі не потрібна. Покази до прийнятих дій розписуються у первинній медичній документації консиліумно. Передумовою до початкових кроків з надання допомоги по клінічному випадку зведення зґвалтувань заклад охорони здоров'я повинен бути готовим. Персонал повинен пройти відповідне навчання. Усі працівники мають дотримуватися кодексу етичної поведінки задля дотримання конфіденційності. Повинна бути передбачена первинна медична документація. Для створення безпечного простору кімната для консультування та огляду має бути комфортною, зручною, чистою та мати відповідне матеріально-технічне оснащення для огляду та обстеження, збору судово-медичних доказів. Консультуючи постраждалу особу, працівники мають бути чуйними та звертати увагу на свої дії, своє ставлення, те, що вони говорять, вибір слів, тон, швидкість розмови, рухові реакції на постраждалу особу, включаючи невербальні вирази, культурне походження постраждалої особи, мовні навички постраждалої особи.
Етап перший. Перша допомога. Методика LIVES. Вислухати, запитати про потреби та проблеми, які непокоять, підтвердити досвід особи, що пережила насильство. Зґвалтування – це тяжка травматична подія. Тому особа, яка його пережила, може бути у збудженому, пригніченому або дисоційованому стані. Вона часто відчуває страх, провину, сором або гнів, а також будь-які поєднання цих почуттів. Вислухайте постраждалу особу, запитайте її про проблеми, які її непокоять, та підтвердьте її почуття й досвід. Це перша допомога, необхідна для забезпечення дій, орієнтованих на потреби постраждалої особи. Етап другий. Отримати інформовану згоду та підготувати особу, що пережила насильство. Інформована згода потрібна для проведення огляду та лікування, а також для розголошення інформації третім особам, наприклад, поліції та судовим органам у відповідних випадках. Ні в якому разі не потрібно примушувати особу, що пережила насильство, підписувати або казати будь-що проти її волі. Необхідно пояснити, що вона може відмовитись від будь-якої складової огляду в будь-який момент часу. Які ж кроки нам необхідні для отримання інформованої згоди? Пояснити особі, що пережила насильство, що її оглянуть та запропонують лікування лише в тому випадку, якщо вона того захоче. Результати огляду є конфіденційними, крім тих випадків, коли сама особа вирішує висунути звинувачення або повідомлення про випадок насильства є обов'язковим за законом. Пояснити, що вона може відмовитись від будь-якої складової огляду або від усього огляду взагалі і припинити огляд у будь-який момент, навіть після надання початкової згоди. Запевніть особу, що пережила насильство, що саме вона ухвалює рішення про темп, час і складові огляду. Адаптувати процедуру отримання згоди для роботи з дітьми, які пережили насильство. Один із батьків або піклувальник дитини повинен підписати форму згоди, крім випадків, коли саме він або вона є підозрюваними у вчиненні насильства. Старші неповнолітні діти можуть бути у змозі надавати згоду самостійно, залежно від віку та здібностей. Описати в доступній формі усі чотири частини огляду, пояснюючи, що відбуватиметься під час кожної з них, чому вони важливі, яку інформацію дозволять отримати та яким чином впливатимуть на допомогу, яку ви зможете надати. Медичний огляд, огляд генітальної ділянки, збирання доказів для судово-медичної експертизи у відповідних випадках та за наявності, передавання медичної інформації та зібраних доказів поліції, якщо відповідна особа захоче звернутися за правовою допомогою. Як же діяти у випадку, якщо ми повинні повідомити обов'язково поліцію про випадок насильства? Чи це випадок насильства у дитини до вісімнадцяти років, випадок із важкими тілесними, вогнепальними, ножовими пораненнями? Розповісти постраждалій особі та пояснити необхідність заповнення первинної медичної документації та інформування поліції та служби у справах дітей. Етап третій. Зібрати анамнез. Анамнез осіб, що пережили насильство, складається з чотирьох частин. Загальний медичний анамнез, анамнез інциденту, гінекологічний анамнез, оцінювання психічного стану. У практичній медицині лікарям досить нескладно надавати даний спектр послуг, оскільки вони абсолютно аналогічні щодо всіх пацієнтів. Особливу групу складає анамнез збору даних по інциденту, оскільки на основі нього визначається основний спектр медичної допомоги. Важливо звернути увагу на те, що не потрібно примушувати постраждалу особу говорити про сексуальне насильство, особливо яке вона пережила, якщо вона цього не хоче. Медичні працівники повинні обмежитись у такому разі питаннями виключно необхідними для надання медичної допомоги. Етап четвертий. Провести медичний огляд та огляд генітальної ділянки. Основна мета такого медичного огляду та огляду генітальної ділянки – визначити, яка медична допомога потрібна особі, що пережила насильство. Результати таких оглядів також використовуються для заповнення відповідної юридичної документації. Перед проведенням огляду переконайтеся, що ви отримали добровільну інформовану згоду на проведення огляду та на отримання будь-яких зразків у разі збирання доказів для судово-медичної експертизи, що всі необхідні обладнання та матеріали підготовлені. У більшості випадків докази для судово-медичної експертизи потрібно збирати протягом перших сімдесяти двох годин після інциденту. Навіть у випадках, коли збирання доказів для судово-медичної експертизи неможливе, або особа, що пережила насильство, не бажає їх збирати, рекомендовано провести ретельний медичний огляд для документування та лікування тілесних ушкоджень. Етап п'ятий. Провести лікування згідно з протоколом лікування для осіб, що пережили зґвалтування та звернулись по допомогу протягом перших сімдесяти двох годин та після сімдесяти двох годин після інциденту.
У протоколі надання медичної допомоги основні заходи будуть спрямовані на лікування тілесних ушкоджень за їх наявності, проведення постконтактної профілактики ВІЛ-інфекції, інфекцій, які передаються статевим шляхом, екстреної контрацепції, профілактиці правця, гепатиту Б, контролю небажаної вагітності. Етап шостий. Подбати про безпеку та направити для отримання додаткової допомоги. Методика LIVES. Вирішення питань щодо безпеки особи, що пережила зґвалтування, та її направлення до спеціалізованих сервісів для отримання додаткової підтримки. Важливо спробувати зрозуміти безпосередні ризики, які існують для особи, що пережила насильство, та допомогти їй скласти план безпеки. Запитайте особу, що пережила насильство, чи має вона безпечне місце, куди вона може піти, і якщо ні, докладіть усіх можливих зусиль, щоб знайти таке місце для неї. Етап сьомий. Оцінити стан психічного здоров'я та надавати психосоціальну підтримку. Медична допомога, яку надають особам, що пережили зґвалтування, включає оцінювання на предмет наявності психоемоційних проблем і надання базової психологічної та іншої підтримки та, за необхідності, направлення їх до інших надавачів послуг для вирішення проблем поширених психічних розладів, зловживання психоактивними речовинами, ризикованої поведінки та інших психічних або соціальних проблем. Для осіб, що пережили насильство, існує підвищений ризик виникнення низки симптомів, включаючи відчуття провини та сорому, гнів, тривогу, страх, нічні жахіття, суїцидальні думки або спроби суїциду, відсутність відчуттів, зловживання психоактивними речовинами, сексуальна дисфункція, соматичні проблеми невідомої етіології та соціальна відстороненість. Етап восьмий. Забезпечити подальше спостереження. Повторні візити мають бути заплановані через два тижні, через місяць, три місяці та шість місяців після першого. В умовах деяких гуманітарних криз або військових дій довгострокове спостереження може бути неможливим, особливо якщо триває переміщення. Надавачі медичних послуг повинні планувати принаймні один повторний візит протягом перших трьох місяців і забезпечити надання необхідної допомоги та ліків під час першого прийому.